Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі, з вами, як завжди, Лара. А ми з вами сьогодні подивимося. Сьогодні в мене я знайшла такі дві коробочки. Це прикраси. В нас сьогодні прикраси. Це американський і британський бренд. От таку прикраса має коробочку. Бачите? Отак прикраса в новому стані. Отак у нас відкривається коробочка. І маємо таке сердечко, маємо таку дуже гарну, дівчаточки, мені вона жахливо подобається в камінцях прикрасу. Вона, дівчата, ще і відкривається. Зараз я вам відкрию. Отак. Отак, вона ще і відкривається. Дуже така класна, красива, дуже гарна така. Я не натиснула, дівчата. О, натиснула все. Дивіться, от таку прикрасу маємо, бачите, таке сердечко у камінцях білого кольору. О, таке воно дуже довге, зараз я вам покажу. Дуже ця прикраса мені сподобалась. Маємо ще британський бренд. І дуже мені сподобалась оця прикраса, дівчатки. Отакі я обожнюю прикраси. Дивіться, яка вона гарнюня. Чорний колір має, білого і чорного. Бачите, яка гарна. Стан нової, дівчаточки, ви дивіться. Показую вам ближче, щоб ви бачили. От така прикраска. Ще таку прикрасу маю. Маю сьогодні ще такі сережки, дівчата. Дивіться, отакі в золоті. Теж стан нових. І дуже гарно вони будуть дивитися разом з цією прикрасою. Бачите, можна вдягати її. Хто любить такі сережки. Іноді вдягаю, отакі ще маю сережки. Маю ще такий браслет, дівчатки. Дивіться, який в камінцях. Дуже такий гарнюню, теж в новому стані. Ви бачите, який він гарний. Дуже-дуже-дуже. Він такий класний. Такий ще маю браслет. Так.
І що ще я маю? І маю, дівчата, отакі сережки ще. Це сьогодні. Я такі теж сережки люблю. Бачите, як вони виглядають. Дуже гарно. Отакі сережки в сріблі. Отакі блискучі. Дівчата в камінцях, бачите, нового стану, стан нових. Бачите, навіть і сюди так підходять, дуже гарно дивляться. Отакі маємо сережечки ще сьогодні. Отакі, дівчатка, бачите? Такі сережечки. Пишіть, кому що ж сподобалось. Не сподобалось, теж пишіть. Мені це ж цікаво буде вас послухати і почитати ваші коментарі. За коментарі всіх дякую, мої дорогесенькі. Отакі прикраси дівчатка сьогодні знайшла. Трохи, але дуже мені сподобалось і дуже такі гарні. З вами, як завжди, була Лара. До побачення, до зустрічі.